Не поїхав, бо не можу, а так то погладив, вже легше стало.
Коні допомагають відновлюватися військовим в одному з лікувальних закладів Хмельниччини. Боєць Володимир Черновкий – один з тих, хто проходить реабілітацію. Каже, важкі контузії отримав на Сєвєродонецькому напрямку.
Шикарні хочеться ще. Набагато прикольніше. Вони дуже добрі. Вони відчувають людину, людина відчуває коня. І це класно. Ну, типу, я люблю дуже собак. А кінь це просто, ну, вишка. Тобто, коли собаку можна тримати вдома, то коня ти вдома тримати не будеш.
Завтра виписується з лікувального закладу, каже киянин Дмитро Пастущенко. Говорить, коні допомагають йому у відновленні.
Враження чудові. Раніше їздив в село постійно до бабусі, там постійно на конях катались. Енергійні, дуже така добра тварина, гарні емоції. Життя то добре, і люди постійно приходять тут, підтримують. Враження позитивні, добрі, сильні, як і сам кінь. Ось. Відводить погані думки.
Значно знижується рівень тривоги, поліпшується нічний сон. Пацієнти йдуть на набагато кращий контакт уже з тим самим психологом.
Іпотерапія – так називається метод лікування, заснований на взаємодії людини зі спеціально навченим конем, розповідає лікар-психіатр Павло Золотарьов.
Перш за все, це контакт з твариною в самому широкому сенсі цього слова. Тобто це є і фізичний контакт, власне, кінь є твариною доброю, теплою, це є тілесний тактильний контакт. Так само це є контакт психологічний. Кінь надзвичайно розумна тварина, і він розуміє весь спектр тих емоцій, почуттів, які турбують військовослужбовця.
Не завжди військовослужбовець може розповісти про пережите лікарю, а ось тварині може довіритись в емоційному плані, говорить психіатр.
Тобто з ним словесно ділитися і не потрібно. Його можна обійняти, прокататися на ньому. І на цьому фоні військовослужбовцям однозначно стає спокійніше, краще і проходить їх реабілітація в комплексі, звичайно, всіх інших заходів. Тобто це і робота з психологом, і та сама арт-терапія, про яку ми з вами говорили, це і медикаментозна терапія.
Верхова їзда позитивно впливає на людину, розповідає керівник дитячо-юнацького клубу «Козацький герць» Федір Лавров, який надає тварин для реабілітації.
Коні так само, як люди. Є різні коні, є різні характери. Но коли діти є, отакі діти, коли займаються довгий час конем, то кінь починає бути схожий на ту дитину. Безперечно, що для хлопців, які бачили ці жахи війни, їм дуже приємно і, будемо казати, поспілкуватися з конем, відчути себе частиною природи, відчути себе тим козаком, да, сісти верхи на коня, от, підняти свій моральний дух.
Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.